Ми поїхали туди на евангелізацію І їхали в той час ще, можливо, було в Білорусі, але все одно ми поїхали туди. Перше, що нас зібрали в центральній церкві там в Мінське, прийшов цей представник влади і сказав нам одне: ви не маєте права проповідати на вулиці, ви не маєте права Комусь говорить про Бога тільки в церкві. Тільки в церкві, от є до ваших дома молитви, тільки в неділю і в Ну, Ми так і зробили, знаєте, завжди є такі. Ми вирішили так, в церкву, в неділю бути в церкві, і там проповідь. Після того договорились, що кожен вечір збираються у когось на чай, тобто кофе не буде ще. <реш> на, на чай, збираємося на чай, і там, і там ті, до кого ми йдемо, збирають своїх сусідів. І так разом ми вже говорили про Бога, бо там нікого не було. Хоч ми боялись також, що може, можуть бути такі люди, що потім розкажуть. Але слава Богу, пройшла нормально. От ми раз зібралися в. А учителя фізики, він брат Володя, я вже можу сказати, бо він покаявся потім, зібрались у ньому. І так що ця місія була від американців, значить, американці були такі папірчики, і там питання різні і там були питання. Перше питання було 10 цих питань. Перше питання було, чи віриш ти, що є Бог. Друге питання: чи віриш ти, що Ісус Христос помер за гріхи всього людства? І третє питання було: чи віриш ти, що Ісус Христос помер лісно за тебе, за твої гріхи? І от ми... Читає, і кожен отримав, ставив галочку там, чи ні. На перше питання когда ми всі поставили галочки, що е, дійсно вірять, що є. Бог. Друге, чи віриш ти, що Ісус Христос помер за гріхи всього людства. Тоже. І коли, от третє питання, а віриш ти, що Ісус Христос помер за твої гріхи? Цей володя, цей учитель фізики, хозяїнголі, тогда галочки не поставив. Я після того підход до нього Володя, слухай, дійсно ти не віриш, говорю, Андрій він говорив мені, Андрій Яковлевич, слухайте, я учитель фізики, я, так сказать, матеріальне существо, як він говорив, матеріальне, і завжди я, я був. З дитинства і до сих пор я знаю так, що якщо хтось зробив щось для мене, я повинен і я щось зробити для нього. І я розумію дуже добре розумію, скільки Христос, скільки Бог зробив для мене, а я для нього до сих пор нічого не зроблю. Я не знаю, що я можу зробити для нього. Я говорю, володя. Перше, що ти можеш зробити, щоб прийняти Ісуса Христа в серці. А він завтра і післязавтра вже весь час направить тебе, що зробити і як зробити. І так і був, але я пішов додому то той, той вечір, півночі не спав, до мене теж е, е, дойшло, то дійсно, Бог любить кожного із нас. І Виташив з тої грізюхи, що боля, а що ми, що я лично роблю для Бога? І почав вже думати, де я з, з у писанні знаю. І частична відповідь я знайшов в Євангелію від Луті п'ята голова. Івангеля від Луті, п'ята голова, брат, не бачите пашечки, бо мої центральні. П'ята голова, починаючи з першого стиха. Одного разу, як народ піснувся до нього, щоб слухати Слово Боже, він стояв біля озера Кісаряцького. І побачив він два човна при до берега, з яких рибалки відійшли і полоскали сіті. Він увійшов один човен, який був Сімоном, і попросив його відпливати трохи на берег з берега від берега і сівши, почав людей з човна, навчав людей з човна. Коли ж він перестав навчати, сказав сім: відпливи на грибину і закиньте сіті ваші для ловлі. А Сімон сказав у відповідь: Наставши, ми працювали всю ніч і нічого не зловили, але за словом твоїм закинув сіті, зробивши це. Вони спіймали безліч риб, так, що всі ті їхні почали прориватися. І далі знак товаришам, котрі були в іншому човні, щоб прийшли допомогти їм. І вони перейшли і наповнили обидва човни, так, що вони почали потопати. По, по, да. Симон Петро це прийшов до конина Ісуса і сказав: «Господи, вийди від мене, бо я чоловік грішний, Божак охопив Його та всіх, що були з Ним, від такого коло риби, яку зловили. Також, як і Івану, сини заведеє, котрі були спільниками з Тоді Ісус сказав Світло, не бійся, від сьогодні будеш ловцем людей, і вони. Повітягли, що вони свої на берег залишили усе і пішли за Ним. Слава Богу, що пішли за Ісусом Христом. Тому я призиваю сьогодні теж в цей час, скільки ми будемо тут на зібранні, залишати всі ваші заботи, що є вдома, що когось не накормили там, чи щось не зібрали а арбузи і так далі. Лежати і посилити за Ісусом Христом. І вот в цьому тексті я би хотів так, щоб ми порозмислили, що ми можемо зробити для нашого Господа Ісуса Христа, щоб йому було приємно. Коріння любов, дорогі мої, завжди той, що любить, хоче щось зробити доброго для свого, для того, що він любить. Ісус любить нас, Він зробив все за своє стрілять. Що дійсно ми можемо зробити для того, щоб Богу було приємно, щоб нашому Ісусу Христу було приємно. І перше, давайте на цей текст. Був ранок, ці рибалки прийшли всі, і так і не зловили нічого всю ніч. Є е, були всі болі устані і так далі. Вони раз взяли це е, свої помили, і той е, човен, що мали, перевернули, і всі в думках йдемо додому без настрою. Бо от коли устаєш фізично, ще є одне, а коли і морально. Це зовсім друге. Коли фізично поробив все добре, а якщо бачиш результат того труда, то, -то проходить, все і нічого не. А коли от працюєш, працюєш і не бачиш результату, то це дуже це людей. І от ці рибалки дійсно працювали всю ніч, не спали. І не зловили нічого. Були подавлені от це все, бо всі розуміли, і Фітри, і ті другі, що йдуть додому, вони жили з цього. Що зловили, то після того йшли на базар, продали і, і, все, і, з того жити. А на цей день вони не мали нічого. І от в цей час приходять Ісус. Приходять Ісус до Петра. І говорить йому, не надобно, щоб ти був зі мною ще два чи три часа, скільки я буду навчати народ. Перше, що хоче Господь від нас, і чим ми можемо зробити приємно йому, щоб ми пожертвували свій час, який теж Бог дав нам цей час, Ні, то не наш час, але Бог дав, щоб ми пожертвували на. Діло Боже, щоб ми свій, цей час не тільки для себе, щоб буде, що сьогодні має туди їхати, туди, сюда, а але щоб ми жертви свій час на те, щоб бути зібрані, щоб читати Слово Боже, щоб щось зробити для, для Бога. Значить, це, цим, коли ми жертвуємо свій час для Божия, Богу стає приємним. І нашому Господу. Значить, і, от і тут, він підходять до, до Петра, мені надобно, щоб це був ще два-три часа тут е, е, зі мною. Напевно, е, зразу п'ято подумав, а чому? Я зараз настроюся вже у мене плані. І додому, лягати, спати, бо я змучений то і якраз в той час. Ти приходиш і міняєш всі плани. Було у мене в житті був такий, що раз ми відкрили нам візу, теж 90 х років, відкрили перший раз візу на Німеччину. Ну і я з сином готували машину, готували, думаю, в суботу, ми їдемо в Німеччину. Доволі всі тако. І в п'ятницю ввечері мені один брат, який з якраз з цієї місії американських, мені і говорить, брат Андрій, у нас ми маємо іванілізацію в Молдаві, треба їхати в Молдавію, але двох пасарів з Румунії задержали на кордоні, бо що з паспортами у них не, поряд, не смогут, в порядок, і вони не зможуть, І треба їхати в Молдаві на іванілізацію. Я дійсно тоді, да, це було в п'ятницю ввечері, і зразу звідки ти взявся на мою голову, якраз завтра треба їхати на Німеччину, Так, я говорю, брат Коля, я зараз відповідь дам трошки кого, бо мені треба їхати на Німеччину. Ну і 15 минут я скипів вот, одзав. От зі мною починає я рахувати, скільки днів маю в відпустці, скільки буду в Німеччину, скільки буду на іванілізацію, бо треба було їхати в субота, Воскресення понеділок туда в Молдаві І починає то. І дзвонять йому говорю, брат Коля, я не їду, бо треба мені їхати в Німеччину і не їду на Іванізацію. То без мене іванілізація пройшла. вони поїхали без мене. І я в суботу сідаю з сином, маленька машина, гольф у мене був, І їду до Тернополя. Тернопіль там є місто, з'їжджаю з моста, чую, ба-ба-ба-ба. Все. все, я говорю, Ігор, ми приїхали. все, все, все Ми приїхали. Бо вот, ремінь, водії знають, це є зубчатий ремінь. Порвався мотор весь цей. Я, э, це було в грудні місяці, десь 15 градусів, замерзли всю ніч. Рано знайшли машину до церкви 50-й э, затягнули э, і пішли на зібрання в, у 50-ті. Слухайте, я молився, і я таку радість получав. Він дякую Господь тобі, що дав цей. Показав ще раз, що е, дійсно час треба поперше дати, А ти знаєш далі, як е, що. Потім це те, що є послухання, що було, як коштувало 80 євро. Е, треба було дав за машину і 600 євро за мотор. Щоб, 680 євро мені коштувало свято. <рик> До то, то сих пор я помню. Бо що, вот що означає, що коли Бог говорить, коли щось просить, що я пішов не туди, куди Бог направив, а думаю, що часу не вистачить в Німеччині і так, і так. І, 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 і Бог зробив так. то Значить, перше, що хоче, і чим ми можемо. Робити щось приємне для Бога, то жертвує час свій на діло Божі. Друге, Ісус говорить Петру від дай нічого. Не, я, не, маю Міг Петро сказати, я вже помився. Чому він перевернув і так і так, але Петро цього не сказав. Друге, що хоче Бог від нас, щоб ми те, що маємо матеріальну щось, щоб ми далі для Бога. Не тільки для себе, щоб в одну сторону, я обычно так говорю, що в електроніці є такий що щоб пропускає тільки в одну сторону, назад. Нет, так. Щоб ми не були цими діодами, що все для себе, а щоб допомагали і другим. І... Ісус сказав, я маю потребу в твоєму І Петр не сказав нічого і дав. Міг він сказати, міг сказати чи настав наставник, я вже не маю часу, так, але він не сказав нічого. Ісус сіл і навчав народ. Тому що раненько, і всі напевно, ви знаєте, що раненько завжди діти море, ідеї, тоді не було мікрофонів. Ісус говорив, і краще було для ті, що е, слухали. Значить, перше, то, що ми е, можемо жертвувати свій час, свій час для діла Божия, другий, Бог хоче, щоб ми пожертвували то, що ми маємо, Тоже требує. Часто э, водії э, знають, що коли дійсно на вулиці не, не дуже погода така хороша, і ми їдемо на машину зображення, може там сістри чи браття є, чекає навтор. І ми проходимо мимо, підбарачуємо голову, що ай, щоб йти. Бо зараз сядут всю ту грязюку, Машину мені треба потім машину помити, і так, і, і так. це від лукавого мислі е, їдуть. Бог завжди хоче, щоб ми те, що ми маємо, що теж Бог нам дав, що дає, щоб ми ділилися і зустріли. Третє, що хоче Бог, давайте я прочитаю. От, чого, э, коли ж, вони, коли ж він перестав мовчать, я сказав, відпливи на глибину і закиньте сіті ваші дві роки. А Симон сказав на наставнику, ми працювали всю ніч і нічого не а Але за словом, потім закинув сіті. Третє, що дуже важливо, я думаю, що те, що ми завжди слухали. П'єтр, коли почув це, він зразу подумав, можливо, подумав мислі, що мені учиш, як зловити. Я рибалка вже годами і все життя своє рибалкою був. І ти зараз мені говориш, що це всю ніч і нічого не зробив. Але Петр одразу щось зробило у нього там в голові і подумав. З ким, з ким він говорить, і поволять всю ніч мир і нічого не А але по словом воєнне за Дуже важливо, дорогі мої брати і сестри, щоб ми, коли чуємо голос Божий, коли ми чуємо, що хоче Бога, щоб ми виконували його. Я вже сказав, що не виконував волю, ні поїхав в Модавію 680 євро не коштувало. Але Бог може наказувати за те, що ми. І Пітр зрозумів це і сказав: але по волі твоєї я. Дорогі мої, якщо ми жертвуємо свій час на. Божий на діло Боже, якщо ми, то що ми маємо матеріально, ділимося з другим, і третє, если не слухаємо і виконуємо волю Божий, то там в нашим житті всегда прийдуть благословення. Благословені, і так і на цей час. Полині вже вийшли, кинули сіти и зловили столько риб, бо і всі. Stali nikoli ne lovili sto rib. Они послали ще своїх товаришів, і наповнили все і прийшли в ужас, в ужас від того, сколько риб словали. Якщо ми жертвали свій час, если ми жертви то, що ми маємо, і якщо ми волю Божию, Бог благословляє. Ту сім'ю і благословяє Бог, не благословляє так потрошки, тебе Тобі кофе, коли Бог, Бог благословляє з полна. Пьот побачив все це, і прийшов і позвав тих всіх, він побачив, що Бог благословив його з полна. Але дорогі мої, ще нам уважно треба бути. Коли в нашому житті все йде нормально, коли дійсно Бог благословляє і ми маємо все, така натура людська є і у вас, і у мене, і у всіх, що ніс починається ворог піти. Бо Вор, все йде добре і починається до такі мисли. а Бог мене більше любить, ніж других, Бог дає мені більше, ніж uh, другим, і ніс йде, йде, йде в І Тому брат той я чікає, тільки чекає на то, щоб людина трошки забадеї, Щоб Він побачив, що в цій людині є трошки гордості, і він далі знає, як з ним далі працювати. On jeszcze daje więcej, on jeszcze robi tak, takie ustawienia dla tej osoby, żeby ona wyszła, żeby Boga wsiadali i tak. Dlatego nam trzeba być bardzo uważni. Piotr, zamiast tego, żeby... Piotr mógł powiedzieć to, że przyjechał do Kojlowa, przyjechał do swoich towarzyszy, do Juanków, Jakubów i o, patrzcie, o, kto jest dziwny ryba. Я вчитись, поки я живий, як треба ловити рибу. Але він такого не сказав. Він прийшов до Ісуса Христа, пану Камінь, і сказав: «Господи, відійди, відійди від мене, бо я чоловік грішний. Дійсно, я не дуже одобряю цю молітку, він як молитву молітту, сказав. Якщо Бог виконував цю молитву, що сказав, П'ятна, що бо було, якщо б він не дійшов. Но Бог, коли чує молитви, він завжди робить так, як він знає, щоб краще було для нас надалі. Щоб краще було для далі. Бог на, на, на Ісус, напевно, я речу, не почув те, що сказав, є П'етр. Він Петро вже говорить в слова. Сімен П'єте так, так, і також як і Йоанна, ці, котрі були з цим. Тоді Ісус сказав Симонаві, Не бійся, Він сьогодні будеш мовцем людей, поміняв йому професію. То, що є і у нас, ми є ті жилоці людей. Так, може, переклад не дуже. От eh, файні звучить, але то, то, якщо нормально, так ми будемо проповідувати Царство Божию, проповідувати Ісуса Христа другим eh, людям. І вони, eh, поводять, чомусь на, на берег, залишивши все і пішли за Ним. Після того всі побачили, побачили, що вони зустрілись. Не деньги с наставником, а Иисус Христос и Той, Который может. И Царем над всем, что тут. И над рыбой, и над морем, и так. Действительно, для рыбалки, когда он взломал что-то, это радость. Я помню, потом мы были тут, были, и жили и, уже в Леонидово все время. И у сестры Лены потом. Полю у сестри Ані ми жили і особливо мій син зараз з Сергієм Сергій, як я опаку. З Ніколаєм, Сергієм Ніколайовичем. Їхали то є, в морі ловили рибу. І коли приходили додому, син не мог наговоритися, скільки бачків зловили. Бувало так, що її. Камбалу зловили пару разів, то він не не міг зараз сфотографірувати все. І дійсно для рибалки це дуже, але зустріч з Ісусом Христом. І коли дійсно ти случиш Ісусу Христу і можеш щось Богом зробити приємно, то це набагато краще і набагато радієш більше два рази. Тому я ще раз повторяю, що ми можемо зробити для Бога. Ми не можемо гроші давати, бо нему потрібні. Але це приємне, щоб свій час пожертвувати для Бога, то, що ми маємо матеріально частично пожертвувати для Нього, і бути слухняним і виконувати Його волю на морі, хай Бога сводити кожного. No,